Well, welcome to another episode of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Раді вітати вас у новому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела.
I'm really honored and excited that you spend some time with me again this month.
Для мене честь, що ви присвячуєте нам свій час. Сьогодні в епізоді ми розглянемо першу із двох частин теми, що має назву «Нагальність успіху».
Uh, today, we're gonna do part one of a two-part teaching called Institutionalizing Urgency.
Кожна організація з часом схильна ставати самовдоволеною.
In every organization, uh, the bias is toward complacency over time, not toward urgency.
Тому ми, як лідери, поговоримо про те, як зробити потребу успіху більш нагальною.
And so as leaders, we're gonna talk about how we in the culture actually institutionalize a culture of urgency.
Перед тим, як ми заглибимось у тему, хочу подякувати тим, хто ділиться подкастом у соціальних мережах. Це дуже цінно для нас.
Uh, before we dive in, I wanna say a big thank you to those of you who are sharing on social media.
Сподіваюсь, що завдяки цьому ми залучимо нових слухачів. Також ми тішимося, коли ви залишаєте свої відгуки та коментарі під випусками.
It means a lot to me, and, uh, hopefully it will engage other people who can listen.
Щиро дякую тим, хто це робить.
Let's dive into a couple of questions that came in this month, and then we'll talk about how do we institutionalize urgency.
Давайте переглянемо декілька запитань, які ми отримали впродовж місяця, і після цього поговоримо про те, як зробити потребу в успіху нагальною.
Uh, Amanda asked this.
Аманда запитує: я б хотіла послухати про те, як у вас вийшло відточити лідерські навички на початку кар'єри, коли ваші діти були малими.
She said, I'd really love to hear how you sharpened your leadership skills early in your career when you were balancing the stresses and joys of life with young children.
Адже це означало і радість, і стрес під час їхнього виховання.
Uh, now I'm balancing the stresses and joys of life with older <laughs> children, and so it's still that way.
Що ж, зараз мої діти трохи старші, але я досі, виховуючи їх, балансую між радістю і стресом.
But anyway, good question, Amanda.
Проте, в будь-якому разі, це гарне питання, Амандо.
Uh, how did I grow as a leader in, in the early years?
Як я розвивався як лідер у ранні роки свого життя?
I made a list of some things that I did.
Я склав список речей, котрі робив.
Um, I attended a lot of conferences.
Я відвідував багато конференцій.
I wanted to learn not so much what others do, but how they think, learn how people think.
На них мені хотілося дізнатися не стільки про те, що роблять інші, скільки про те, як вони мислять. Я намагався бути продуктивним та використовувати свій вільний час із користю.
Uh, I try to take dead time and make it productive time. For example, this year I have a goal to listen to one book a week.
Наприклад, моя мета в цьому році – слухати одну книгу в тиждень.
And the way I'm doing that basically is, is instead of just driving, I'm listening while I'm driving.
Як правило, я слухаю аудіокниги за кермом або коли займаюсь спортом.
When I'm working out, I'm listening as well, and I am on track, uh, and learning a lot.
Таким чином, я досягаю поставленої цілі. Я багато навчаюся. Отже, читайте, читайте та ще раз читайте.
So read, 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 listen, listen, listen.
Або ж слухайте, слухайте та ще раз слухайте.
Uh, I listen to a lot of podcasts as well. I also like to read books or listen to podcasts with a group of people so that we can discuss them.
Окрім цього, я слухав багато подкастів. Також люблю читати книжки або слухати подкасти у групі, щоб ми разом могли обговорювати прочитане або почуте.
I'm discussing a couple of books with, uh, groups, and so not only do I learn from the book, but learn their perspective as well.
Коли я обговорюю нову інформацію у групі, я не просто засвоюю щось із книги, але так само чую погляди інших людей про це.
Uh, I like to put myself in uncomfortable places. That helps me to grow as a leader.
Мені подобається виходити із зони комфорту, так я зростаю як лідер.
I try to attempt things that I haven't done before. Uh, I seek mentors all the time.
Я намагаюсь робити щось нове, таке, що я не пробував раніше.
What's interesting, and this is something that I actually did early on, is I, I taught on leadership even before I felt qualified to teach on leadership.
Я постійно шукаю наставників. Що цікаво, я почав навчати людей, як бути тими, хто веде інших, ще до того, як я відчув себе достатньо компетентним, аби навчати лідерству.
It's amazing how much you learn when you teach. And so really when our church was a year old, I was teaching a class called Out of the Nest, essentially to people who felt they might be called to ministry, uh, how do you, how do we push them out of the nest?
Це справді дивовижно, як багато ми дізнаємось, навчаючи. Коли нашій церкві виповнився один рік, я почав викладати дисципліну під назвою «З гнізда». Вона була створена для людей, які відчували, що вони мають покликання бути місіонерами.
I started teaching communication, um, even when I was a young communicator.
Питання було в тому, як ми можемо заохочувати потенційних лідерів до розвитку їхніх можливостей.
So I learned a lot by doing that. Um, and then one thing I try to do to grow is I try to add one discipline to my life every year, one discipline.
Я почав навчати правилам комунікації навіть тоді, коли ще був недосвідченим у цьому.
Um, a couple of years ago, I started journaling.
Тож в процесі я навчився багатьом речам.
Uh, I, uh, last year started planning a day very specifically.
І ще одна річ, яку я намагаюся робити, аби зростати. Щороку я стараюся освоїти нову звичку.
This year I started making some positive declarations.
Новий рік – нова звичка.
I'll share more about that in the next episode.
Декілька років тому я почав вести щоденник.
But those are just some things I do to always grow.
Минулого року я почав дуже чітко планувати свій день.
You don't grow accidentally. You only grow intentionally.
Цього року формувати позитивні послання.
You have to have an intentional plan. Kellen asked this question, uh, what is something you do now that you wish you would have done at the age of twenty?
Але все це – звички і ритуали, які я роблю для того, аби постійно зростати. Ви не розвиваєтесь випадково.
Uh, good question. One thing for me is journaling.
Ви розвиваєтесь тільки тоді, коли свідомо прикладаєте до цього зусилля.
I can kick myself for not doing that for all those years.
Ви повинні мати план дій.
Another thing for me is enjoying the ride.
Келен питає таке.
I just was way, way, way too intense and didn't see the blessings along the way.
Які звички ви маєте зараз і шкодуєте, що не почали робити це у свої двадцять? Чудове питання.
Another thing, I'll talk about this in the next episode too, but I would have thought longer term.
По-перше, я веду щоденник і шкодую, що не почав робити це раніше. Ще одна річ.
For example, now, whenever I'm trying to think of, can I do such and such, I try to ask myself, uh, let's put, let, can I put ten by that number?
Я вчуся насолоджуватися процесом, замість того, аби гнатися за результатом. Колись я був дуже націлений саме на досягнення мети, а тому забував насолоджуватися процесом на шляху і пропускав багато благословінь.
So if I want to reach a hundred people, can I reach, multiply that times ten? If I want to reach a thousand people, how could I reach ten thousand people?
Ще одна річ. Я говоритиму про це у наступному епізоді також.
So I want to think bigger and think long term.
Якщо порівнювати із минулим, я мислю більш стратегічно, більш масштабно.
A mentor said to me, and this was really helpful, I wish I'd heard this earlier, but a mentor said, you'll very likely overestimate what you can do in the short run, and you'll very likely underestimate what you can do through a lifetime of faithfulness.
Наприклад, зараз, коли я планую якийсь захід, на якому хочу охопити сто людей, я думаю, чи можу я помножити цю кількість і охопити тисячу? Коли планую охопити тисячу людей, я намагаюся мислити глобальніше і охопити десять тисяч.
I wish I'd known that in my twenties, because I grossly overestimated what I could do at the age of twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Як бачите, я стараюся думати ширше і в більш довгостроковій перспективі.
But I grossly underestimated what God could do through me over decades of being faithful to him.
Шкода, що я не почув цього раніше, але мій наставник якось сказав: ти швидше за все переоцінюєш те, що можеш досягти в короткостроковій перспективі, і недооцінюєш те, що можеш досягти впродовж років, якщо залишишся вірним собі.
Uh, you will overestimate what you can do in the short run, but you'll underestimate what you can do through a lifetime of faithfulness. Good question. Uh, let's dive into the topic for this week. We'll do part one, and then next month we'll do part two.
Я б хотів знати це у свої двадцять, тому що я сильно переоцінював те, що міг досягти до двадцяти трьох чи двадцяти п'яти, але сильно недооцінював те, що Бог міг робити через мене впродовж десятиліть вірності йому.
And the theme is institutionalizing urgency. Uh, what do we see in, in a startup organization? If you've got a startup ministry, a nonprofit, a business, you're going to attack things urgently.
Ми схильні переоцінювати те, що можемо досягти в короткостроковій перспективі, і недооцінювати те, що можемо досягти протягом життя.
Why? Because you have to. Everything matters on getting things done now, quickly, and done with excellence.
Мені дуже сподобалися ваші питання.
And so if you urgently do the right things, you will likely see success.
Дякую. Тепер пропоную розглянути першу частину сьогоднішньої теми. Поговоримо про те, як зробити потребу успіху нагальною.
If you urgently do the right things, you'll likely uh, start to see success.
Що ми бачимо в початківців?
The problem is that success feeds pride.
Чи це служіння, волонтерська діяльність або бізнес, так це те, що вони беруться за справу дуже енергійно.
Pride kills urgency.
Чому?
And that's why people say nothing fails like success.
Тому що у них нема іншого вибору. Успіх справи залежить від того, наскільки швидко та ефективно вони досягатимуть поставлених цілей.
Let me say this again because it's really important. When you're doing the right things urgently with excellence, you'll start to see success.
Бо якщо ви без зволікань беретеся до справи, ймовірно, ви досягнете успіху.
The challenge is when you become successful, success feeds pride.
Якщо ви без зволікань беретеся до справи, ймовірно, ви досягнете успіху.
Wow, we know what we're doing. Wow, we're good at this. Wow, we're getting it done. Success feeds pride.
Проблема полягає у тому, що успіх живить гордість, а гордість вбиває потребу нагальності в досягненні успіху.
Pride kills urgency. That's why nothing fails like success. What tends to happen in, in an organization when you start, you add people who have intensity and Дозвольте мені сказати це ще раз, бо це дійсно дуже важливо.
Саме тому люди говорять, ніщо так не тягне вниз, як успіх. When people enter an organization that's been developed over time, they often don't enter the organization or feel successful with the same sense of urgency.
Коли ви будете робити правильні кроки швидко та продуктивно, ви побачите успіх. Але найскладніше випробування починається тоді, коли ви стаєте успішним.
If you start adding enough people that don't embody this culture and attitude of urgency, then over time, the whole organization starts to see the beginning of the, uh, the decline.
Успіх живить гордість. Вау, ми знаємо, що ми робимо. Вау, ми успішні у цьому. Вау, ми це зробили. Успіх живить гордість та вбиває наполегливість. Саме тому ніщо так не тягне вниз, як успіх.
In fact, I'm gonna argue this, that in any organization over time, urgency is not the default mode, complacency is.
І от що трапляється. Ви починаєте бізнес, набираєте людей, які є цілеспрямованими та наполегливими, але після цього все устатковується, організація стабільно розвивається, і тоді команда відчуває себе успішною.
Let me say it again. Urgency is not the default mode, complacency is. In fact, I'll illustrate from, uh, Bible, Luke chapter twelve, Jesus told this story, and I want to look at it through the lens of urgency and complacency.
Але при цьому більше не відчуває потреби в нагальності успіху. Якщо ви почнете наймати людей, які не втілюють цю культуру нагальності, тоді через деякий час уся організація починає занепадати.
This is what Jesus said in Luke twelve sixteen. He said, Jesus told this parable.
Хочу сказати ось що.
The ground of a certain rich man yielded an abundant harvest.
Через деякий час кожна команда втрачає ось цей настрій терміновості, а на зміну приходить відчуття самовдоволення.
Okay, and let me just stop there. Uh, what this doesn't say is what could be obvious, that earlier in the year, this guy urgently got up early in the morning.
Дозвольте повторити. Кожна команда з часом втрачає відчуття терміновості в досягненні успіху, а на заміну приходить відчуття самовдоволення.
He plowed the ground. He planted seed. He watered it. He worked hard. He worked twelve, fourteen, fifteen hour days.
Я дам вам приклад із Біблії. В Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, Ісус розказав одну притчу, і я б хотів поглянути на неї крізь призму нагальності до успіху та самовпевненості.
He put in the hard work hard. He urgently did the right things. And then he saw an abundant harvest. Verse seventeen, the guy thought to himself, what shall I do?
Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш.
I have no place to store my crops.
І розповів Ісус притчу: в одного багатого чоловіка земля добре родила.
Then, let me give you a little clue. In the next part of the verse, the guy is going to talk to himself.
Давайте зупинимося на хвилинку.
And let me tell you what he's not <laughs> going to say.
Тут не сказано про те, що в принципі є очевидним.
He's not going to say, wow, I've got a great responsibility.
На початку року цей чоловік з нагальною потребою прокинувся рано вранці та проорав землю, посадив насіння, поливав його, наполегливо працював.
I cannot take this success for granted. I've got to multiply it. Next year, we could have a drought. You know, I, I better store some.
Він працював дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять годин на добу, тобто працював тяжко.
I, I, I'm, I'm gonna need to plant some more. I have uh, a calling to give some away because I've been so blessed with, with, with this abundant harvest.
Навіщо він із відчуттям нагальності робив всі ці речі? Бо потім він мав побачити результат.
He doesn't say that. Say this. What does he say?
Земля добре вродила.
He says to himself, you have plenty of grain laid up for many years.
Вірш сімнадцятий. Він думав собі, що ж мені робити? Адже я не маю де зберігати врожай.
Take life easy, eat, drink, and be merry.
У наступній частині вірша чоловік буде міскувати, що робити далі.
But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you.
І дам вам маленький спойлер. Він не думатиме.
Then who will get what you have prepared for yourself?
Неймовірно, на мені лежить велика відповідальність, і я не буду сприймати цей успіх за належне.
What do we see? Urgency is where he started.
Наступного року я маю примножити свій врожай.
But what was the default mode?
Скоро може настати посуха, тому я зроблю запаси, посію нове зерно.
After he had success, complacency set in. Hey, I'll just take life easy.
Я відчуваю покликання поділитися врожаєм.
I mean, I'm already successful. I might as well enjoy it.
Я ж справді благословенний такою великою кількістю зерна.
That's why I've always said that the greatest threat to future success is current success.
На жаль, він так не думав. Що він сказав? Він сказав, я маю удосталь добра на багато років, тож більше не перейматимусь я клопотами, а буду тільки їсти, пити та тішитися.
The greatest threat to future success is current success. Why? Because success feeds pride.
Але Бог сказав йому, нерозумний чоловіче, цієї ночі ти втратиш своє життя, кому дістанеться добро, що ти надбав?
Pride kills urgency, and nothing fails like success. Here's the problem with complacency.
Що ми бачимо в цій історії?
Complacency is difficult.
To see in the mirror.
Чоловік починав із відчуттям нагальності в досягненні успіху, але щойно він його відчув, як розслабився і став самовдоволеним.
Complacency is difficult to see in the mirror. Listen, if you are complacent, chances are you do not know it.
Коли він досяг успіху, гордість почала говорити: «Гей, я просто житиму в задоволення.
In fact, as I'm talking about this, you might be thinking of other team members, people that you work with, like, hey, they need to hear this, man.
Я вже успішний, тому тепер я просто насолоджуватимусь».
They're so complacent, okay?
Саме тому я завжди кажу, що найбільша загроза майбутнього успіху – це поточний успіх.
The reality is if they were listening to this, they might be thinking about you as well. In fact, I want to encourage you at some point to be really, really honest and acknowledge any area of complacency where you're, you're doing your job like it's a job, not like it's a calling.
Найбільша загроза майбутнього успіху – це поточний успіх. Чому? Тому що успіх живить гордість, а гордість вбиває потребу в нагальності. І ніщо так не тягне вниз, як успіх.
You're, you're, you're showing up and you're not passionate about it.
Проблема самовдоволення полягає в наступному.
There's a difference between having a routine and being committed to doing what's right.
Самовдоволення важко помітити в собі. Послухайте, якщо ви самовдоволені, ви, скоріш за все, про це не в курсі.
You might want to acknowledge it. And if you recognize you're complacent, declare war on complacency.
Навіть поки я говорю ці слова, ви можете думати про інших членів вашої команди.
Just say, I'm not gonna tolerate this.
Наприклад, «О, треба скинути їм цей подкаст, вони такі самовдоволені».
As a leader, I expect more of myself. I believe God demands more of me. My team expects more of me.
Але є великі шанси того, що якби вони слухали цей подкаст, вони б так само думали про вас.
Our organization is worth it. Declare war on complacency. The reason you have to do this is because you cannot change what you're willing to tolerate.
Насправді, я хочу заохотити вас спробувати бути дуже чесними із собою та знайти ту сферу життя, де ви виконуєте свою роботу так, ніби це просто робота, а не покликання.
You have to recognize this is not something I'm gonna tolerate. I'm going to attack it. Now, here's a little formula that I put together, a little equation to help understand how to have a sense of sustained ur- urgency.
Ви робите те, що від вас вимагають, але не отримуєте від цього задоволення.
Uh, three things added together.
Існує велика різниця між рутиною і справжньою відданістю тому, що ви робите.
Uh, the first thing is this: outside opposition plus a divine calling plus limited time equals sustained urgency.
Якщо ви знайдете таку сферу і визнаєте, що стали самовдоволені там, тоді ви можете почати боротися із цією проблемою. Просто скажіть собі: як лідер я не збираюся це терпіти.
Outside opposition plus divine calling plus limited time equals sustained urgency.
Я очікую від себе більшого. Бог хоче від мене більшого.
When you recognize that your success is not guaranteed, that there's outside opposition.
Моя команда хоче від мене більшого. Наша організація варта того, щоб оголосити боротьбу із самовдоволенням.
In my world, we call it spiritual opposition.
Чому ви маєте це зробити?
In your world, it might be an economic opposition.
Бо ви не можете змінити те, що готові терпіти.
It might be, um, some kind of competition down the street, whatever.
Ви маєте усвідомити, що це не те, що ви збираєтесь терпіти.
It's not guaranteed.
І тоді ви будете боротися з цим.
Plus a, a calling, a sense that this is what I'm created to do, plus limited time, recognizing that we don't have much time, equals a sustained urgency.
Ось невелика формула, яку я склав, аби допомогти зрозуміти, як мати оцю потребу нагальності, яка не зникне з часом. Три речі, які необхідно поєднати разом.
Kind of like years ago whenever my fraternity house, uh, caught on fire, and we all got outside and recognized there was one of our brothers that was still inside.
Перешкоди ззовні, плюс божественне покликання, плюс обмежений час дорівнює наполегливість, яка не зникне з часом.
Well, guess what?
Що я маю на увазі?
We had outside opposition to fire we didn't expect, a calling, we must protect our brother, limited time, if we don't get him out, this house is going down.
Перше. Ви маєте усвідомити, що успіх ще не гарантований. Є перешкоди ззовні.
And so what do we do?
У церкві ми називаємо це духовною війною.
We had a, a deep sense of urgency.
У вас це можуть бути фінансові труднощі чи боротьба з конкурентами.
And this is a picture of what we need in our organizations. I want to unpack it in four very practical thoughts.
Неважливо, важливо, що ваш успіх ще не гарантований. Друге.
We'll cover two today and two in the next episode, in order to institutionalize a culture of urgency, because urgency is not the default mode in any organization.
У вас є покликання до справи. Тобто ви розумієте, що це щось, для чого ви були створені. Третє. Обмежений час. Ось і виходить формула, яка допомагає лишатися наполегливими впродовж тривалого часу. Декілька років тому загорівся наш студентський гуртожиток.
Complacency is. Uh, so number one of two things we'll cover today.
Ми вибігли на вулицю і зрозуміли, що один з братів лишився всередині.
The first one is this. I want to You to embody healthy skepticism.
Що ми маємо? Ситуацію із сильною небезпекою, коли ми відчуваємо поклик врятувати людину.
Number one, embody healthy skepticism.
Плюс обмежений час.
Recognize that if you're successful, all success is temporary.
Якщо ми не витягнемо його зараз, будинок завалиться.
What works today may not work tomorrow.
Отож, ми відчували сильну і нагальну потребу його врятувати.
In fact, um, one of my friend names says this, uh, Andy Stanley says uh, about your model and your mission.
Це яскравий приклад того, що нам потрібно в наших організаціях. Я хочу розкрити цю тему з дуже практичного боку.
He says, date your model, marry your mission.
Ми розглянемо два аспекти сьогодні та ще два у наступному епізоді.
In other words, what you're called to do, what you're, what the product you're create, creating, the ministry that you're embracing, whatever that is, that doesn't change.
Бо відчуття нагальності не виникає саме по собі. А от відчуття самовдоволення – так.
But how you fulfill that mission is open to change and must change.
Тож, перша річ, про яку поговоримо сьогодні. Я хочу заохотити вас мати здоровий скептицизм.
Date your model, marry your mission.
Перша річ – здоровий скептицизм.
I didn't say date a model, but if you want to, that'd be fine with me.
Якщо ви успішний, ви маєте зрозуміти, весь ваш успіх тимчасовий.
Date your model, marry your mission. In fact, uh, I like watching Shark Tank with my whole family.
Те, що працює сьогодні, може не працювати завтра. Мій друг Енді Стенлі, коли мова заходить про покликання, любить повторювати: зустрічайся із моделлю, одружуйся із місією.
Uh, it's entertaining and educational. And there was one time this, uh, lady presented a product that I think it was called the Happy Mat.
Іншими словами, те, що ви покликані робити, той продукт, який ви створюєте, служіння, яким ви займаєтеся, ось що незмінне.
Brilliant product, colorful, great design. We were all watching this going, she's gonna get a deal, no doubt about it. It was a mat that had a little bowl on it for kids, and the mat and the bowl were one piece.
Але модель, тобто як ви це робите, може змінюватися.
You could put it in the dishwasher. It was really great product.
Зустрічайтесь із моделлю, але одружуйтесь із місією.
And it looked like she was gonna get a deal, but at the end, Barbara said to her, I can't invest in you, invest in you.
Ми з сім'єю любимо дивитися реаліті-шоу «Акули бізнесу». Це і весело, і корисно.
Here's why. Uh, she said, I'm out.
В одному епізоді жінка презентувала продукт.
And she told the lady, you have faith, but not fear.
Здається, він називався «Щасливий килимок».
You have faith, but not fear.
І це був неймовірний продукт.
Anytime you're taking a product to market, you have to believe in your product.
Кольоровий, з гарним дизайном. Ми всі дивилися і казали, ну, вона його точно продасть.
At the same time, you have to have an awareness that you don't have all the answers.
Це був килимок для дітей із тарілкою.
You, you don't have the, the one ticket to success.
Його можна було класти в посудомийну машину. Товар був дійсно чудовим.
You, you, your product is not guaranteed to make it. You have to embody healthy skepticism.
Здавалося, що вона його легко продасть. Але наприкінці Барбара сказала до неї: «Я не можу інвестувати в вас».
And although this lady had a wonderful product, all the sharks were out.
Вона пояснила своє рішення так: у вас є віра, але нема страху.
Why? Because she did not embody healthy skepticism.
У вас є віра, але нема страху.
Great product, all faith, but no real understanding that something could go wrong.
Кожного разу, коли ми виводимо продукт на ринок, ми маємо вірити у нього, але водночас повинні усвідомлювати, що ми не маємо відповідей на всі питання, не маємо прямої гарантії, що досягнемо успіху.
So the big question to ask, and we talked about this earlier, i-, is about outside opposition. What is happening outside that could hurt us on the inside?
Нам невідомо, чи продукт злетить.
You have to start there, and you have to be realistic about it.
Ми повинні мати здоровий скептицизм. І хоча ця жінка мала чудову ідею, усі акули бізнесу не захотіли співпрацювати із нею.
Uh, in my world, I lead a group of churches, and I made a short list of some things on the outside that could hurt us on the inside.
Чому? Тому що вона не мала здорового скептицизму.
Uh, people today are more skeptical about big and organized, and our church appears to some big and organized.
У неї був чудовий продукт, але не було навіть думки про те, що щось може піти не так. Тож маємо велике питання, про яке ми говорили раніше.
Uh, there's a general bias against what's known as a megachurch, and so people generally might have negative thoughts about what, what I do.
Питання щодо зовнішніх перешкод. Чи відбувається зовні щось таке, що може зачепити нас зсередини?
Uh, the, in the secularization of our country, uh, people don't see a need for God.
Ось те місце, з якого варто починати. А також ви маєте бути реалістами в цьому питанні.
And so that, that's an outside force I need to recognize.
Я керую групою церков, отож розробив короткий список речей, що відбуваються ззовні, але можуть зачепити нас із середини.
Uh, we're recognizing in the whole global church world that people are coming to church, uh, less frequently.
Сьогодні люди ставляться скептично до великих організацій зі складною структурою, а наша церква може здаватися великою та складно влаштованою.
They used to come, you know, four times a month. Now it might be three times a month or two times a month, in some places once a month because they're so busy.
Існує загальне упередження проти мегацерков, і тому багато людей мають негативну думку про мій вид діяльності.
Uh, where I live, because oil prices are down, the economy is much weaker. These are all outside forces that I have to recognize could impact the day-to-day opportunities and mission that we're trying to accomplish.
У нашій секуляризованій країні люди не визнають свою потребу в Богові, от і маємо перешкоду зовні. Я повинен це враховувати.
And so you have to start with, um, embodying healthy skepticism.
По-друге, ми усвідомлюємо, що загалом люди приходять до церкви рідше, ніж раніше.
What could go wrong? You You don't have all the answers.
Колись люди відвідували церкву щотижня, а зараз приходять два-три рази на місяць, може навіть і один.
Uh, you need to be very, very honest about that, that they're wrong. The second thought I have is this.
Це відбувається тому, що вони зайняті.
Number one, embody healthy skepticism. Number two, I wrote down in my notes, attack, don't yak.
У місті, де я живу, впали ціни на бензин. Отже, просіла економіка. Знову ж таки, це зовнішній фактор, який так чи інакше впливає на наші можливості і нашу місію.
Attack, don't yak. Why? Because as any organization grows, movement naturally slows.
Тож ви маєте почати зі здорового скептицизму. Що може піти не так?
Let me say that again.
Ви не знаєте всіх факторів та змінних.
This is really important. As your organization grows, movement naturally slows.
Ви маєте бути дуже-дуже чесними із собою та відповісти на поставлене питання.
When you're a startup, you might have two or three decision makers.
Що може піти не так? Друга думка, яку я маю. Номер один.
Once your organization gets bigger, you, you might have layers of decision makers.
Майте здоровий скептицизм. Друга думка – атакуйте, а не базікайте.
Suddenly, bureaucracy that you thought would be helpful actually slows your progress.
Чому? Бо будь-яка організація росте, а потім рух природно сповільнюється.
It's more difficult to push ideas through.
Дозвольте мені сказати це ще раз, це дуже важливо.
There's, there's more discussion, more meetings, more PowerPoint presentations, less activity.
В міру того, як ваша організація росте, рух природно сповільнюється.
In fact, as any organization ages, there's a natural movement from what I call a bias for action to a bias for discussion.
На самому початку ви маєте дві людини, які приймають рішення, а потім організація розширюється, і у вас вже кілька рівнів прийняття рішень. І раптово бюрократія, яка в теорії мала б вам допомагати, на ділі уповільнює всі процеси.
Let me say it again. As your organization ages, there's a natural progress from a bias for action to a bias for discussion.
І все дуже ускладнюється. Для просування ідеї потрібно більше дискусій, більше зустрічей, більше презентацій, а самої активності стає менше.
As leaders, we must lead with a bias toward action.
В міру того, як організація старіє, я бачу тенденцію зосереджуватися не на діях, а на дискусіях про дії.
Bias toward action. We don't just talk, we do. In fact, what I want in our organization is I want people that when we make mistakes, because we're all gonna make mistakes, I, w- I would rather see aggressive mistakes than passive ones.
Дозвольте мені сказати це ще раз. Коли ваша організація старіє, можна помітити тенденцію, що ми більше зосереджуємося на дискусіях про дії, а не на самих діях.
I want people to understand if we're gonna make mistakes, we're gonna make them attacking, doing, striving, not sitting back, overanalyzing, over-discussing, uh, and, and, and not creating any type of movement.
Як лідери, ми повинні зосереджуватися на діях. Ми не просто базікаємо, ми робимо. Поруч з собою я хочу бачити людей сміливих, які, звісно, роблять помилки, але не зупиняються на цьому, але діють, які не є пасивні.
In fact, if I can be real honest, this leadership podcast is something that had been in my heart for years and years and years.
Ми в будь-якому випадку робимо помилки, тож я хочу мати команду з людей, які роблять помилки працюючи, борючись, розв'язуючи питання, а не просто сидять і надмірно аналізують, при тому не створюючи жодних дій.
But what did I do? I procrastinated, I put it off, I told myself, well, I'm not sure anybody would really care, blah, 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 blah. And then one day I recognized I'd been talking about this, thinking about this for a long time, and I was completely <laughs> going against something that, that I've always said.
Чесно кажучи, я багато років мріяв записувати лідерський подкаст. Але чим я займався на ділі? Я прокрастинував та відкладав це на потім.
I'm gonna, if I'm gonna make mistakes, I'm gonna make aggressive ones, not passive ones.
Я говорив собі: не впевнений, що комусь буде дійсно цікаво, що я там говорю, і бла-бла-бла.
And instead, I've been sitting by passively talking.
А потім одного дня я зрозумів, що мої дії й слова не збігаються.
Why? Because as my organization has grown and aged, we've moved from a bias to action to a bias for discussion.
Бо попри те, що я мріяв зробити подкаст, я це відкладав. При тому я завжди навчав інших, що краще зробити помилку в дії, аніж не робити нічого.
I put down in my notes just a few thoughts about people who have a bias for action. Uh, if you have a bias for action, you typically start early and you stay focused.
Чому я бив байдики? Тому що в той час моя організація вже розвинулася і встигла постаріти. Отож, замість того, аби діяти, ми сиділи й базікали про дії.
Uh, when you have a bias for action, you make decisions quickly. You're on the attack.
Маю в нотатках кілька думок щодо людей, які діють, а не базікають.
Uh, when you have a bias for action, you make corrections quickly. When you make a mistake, you say, hey, that was stupid.
Якщо ви той, хто діє, то ви, як правило, рано починаєте та довго залишаєтесь сфокусованими.
Let's, let's correct it and, and move on. Uh, I believe that if you have a bias for action, you return correspondence, email, phone calls, and you care for people in a timely manner.
Коли ви той, хто діє, ви швидко приймаєте рішення та лишаєтеся в активній позиції. Ви можете швидко скоригувати маршрут. Коли ви помиляєтеся, ви кажете: «Зробили дурницю, але давайте разом це виправимо і будемо рухатись далі».
I believe you seize opportunities that others only dream about. I believe that you do what needs to be done.
Якщо ви той, хто діє, ви відповідаєте на дзвінки або електронні листи.
We don't sit around waiting for someone else to pick up a piece of trash or, or to, uh, put rearrange the office in the right way.
Ви дбаєте про людей довкола. Я вірю, що ви бачите можливості, про які інші можуть тільки мріяти.
If it needs to be done, hey, I'm gonna get it done. This is Important. And so I'm not too important to get something important done.
Я вірю, що ви робите те, що потрібно зробити. Якщо в офісі на підлогу впало сміття, ми не сидимо і не чекаємо, поки його підніме хтось інший.
Uh, when you have a bias for action, start meetings on time, you end on time, and all of your meetings have a purpose.
Потрібно зробити перестановку в офісі?
When you when your organization ages, guess what happens?
Добре, зроблю. Я не надто горда людина, щоб робити часом малі, проте важливі речі.
You, you often become meeting heavy. You never change the world by sitting in a meeting, okay?
Коли ви той, хто діє, ви починаєте зустрічі вчасно та закінчуєте їх вчасно.
Uh, make sure your meetings are, are they start on time, end on time, always have a purpose.
Всі ваші зустрічі мають мету. Коли ваша організація починає старіти, ви сидите на нескінченних зустрічах замість того, щоб змінювати світ.
Here's what we talked about. Here's what we're gonna do about this. Here's who's gonna do it, when they're gonna do it by, how we're gonna hold them accountable.
Тому впевніться в тому, що ваші зустрічі починаються вчасно, закінчуються вчасно і мають чітку мету.
If not, then we're not gonna have that meeting. Uh, I even argue, and my staff makes fun of me for this, but when you, uh, lead with urgency, you walk quickly, <laughs> okay?
Завжди майте мету. Ось про що ми говоримо. Ось наш план.
You're going somewhere.
Ось хто це зробить і коли.
You have a mission. Now, all this to be said, it's important to recognize that the goal is not activity.
Нема плану – нема зустрічі. Скажу вам навіть таке, і мої працівники наді мною за це сміються. Але коли вам горить, ви навіть ходите швидко.
The goal is productivity. And we need to focus on this.
Ви прямуєте кудись, ви маєте ціль.
The goal is not just busy work, not just activity, it's productivity.
Важливо усвідомити, що наша мета – це не діяльність, а продуктивність.
The reality is you can be active but not productive.
Ось на чому ми маємо зосереджуватися.
And with urgency, we do not want frenetic activity.
Наша мета – це не просто діяльність, наша мета – це продуктивність.
We want focused activity.
Насправді ви можете бути активним, але зовсім непродуктивним.
We want to be actively doing the right things with a sense of urgency.
Із наполегливістю в досягненні успіху ми хочемо бути не просто активними, а продуктивно активними.
When you're actively doing the right things with a sense of urgency and excellence, that leads to success.
Ми хочемо наполегливо робити дії, які вважаємо правильними.
But when we're successful, we don't just say, hey, what am I gonna do now?
Коли ми активно та наполегливо діємо, при тому відчуваючи нагальність, це веде до успіху.
Take life easy? No. Now I've got a great responsibility. I've got to continue to build upon this.
Але навіть тоді, коли ми стаємо успішні, ми не говоримо, що я робитиму зараз?
So let's review, and then we'll look at some key questions. The greatest threat to future success is current success.
Житиму легке життя. Ні. Ми говоримо, зараз я маю величезну відповідальність.
Why? Because success feeds pride. Pride kills urgency.
Ми повинні продовжувати рух, ґрунтуючись на цьому.
Nothing fails like success. We have to recognize urgency in our organization is not the default mode.
Тож, давайте повторимо вивчене сьогодні, а після цього переглянемо декілька ключових питань.
Complacency is.
Найбільша загроза майбутньому успіху – поточний успіх.
The problem is complacency is difficult to see in the mirror.
Чому? Тому що успіх живить гордість, гордість вбиває наполегливість.
I want to challenge you to recognize any area of complacency in your heart, then declare war on it.
Ніщо так не тягне вниз, як відчуття успіху.
Why?
Ми повинні усвідомити, що наполегливість у наших організаціях не лишається назавжди, але їй на заміну приходить відчуття самовдоволення.
Because we cannot change what we're willing to tolerate. Here's our little formula. Outside opposition plus divine calling plus limited time equals sustained urgency.
Проблема полягає у тому, що самовдоволення тяжко помітити в самому собі.
For those of you who are in ministry, recognize you have outside spiritual opposition.
Самовдоволення важко помітити. Я хочу кинути вам виклик. Знайдіть будь-яку сферу самовдоволення у вашому серці і тоді оголосіть йому війну.
You are called by God to make a difference. You've got a limited time. Guess what?
Навіщо? Тому що ми не можемо змінити те, що ми готові терпіти.
It's time to lead urgently. Number one, embody healthy skepticism, because all success is temporary.
Ось наша невелика формула. Зовнішні перешкоди плюс божественне покликання плюс обмежений час дорівнює наполегливість та нагальність.
What works today may not work tomorrow. Number two, attack, don't yak. As your organization grows, movement naturally slows.
Для тих з вас, хто має служіння в церкві, пам'ятайте про духовну війну ззовні.
As your organization ages, people tend to move from having a bias for action to a bias for discussion.
Пам'ятайте, що ви є покликані Господом зробити великі зміни, і ви маєте обмежений час на це.
We are gonna lead with a bias for action.
До чого я веду?
And again, the goal is not activity, the goal is productivity.
Час бути наполегливим лідером. Знову ж таки, майте здоровий скептицизм, тому що весь успіх є тимчасовим.
Some questions, three of them for you to apply, uh, with yourself or with your team.
Те, що працює сьогодні, може не працювати завтра.
Number one, what are five forces that could significantly and negatively impact your organization?
Думка друга. Атакуйте, а не базікайте. В міру того, як ваша організація росте, рух природно сповільнюється. В міру того, як ваша організація старіє, люди схильні більше говорити про дії, аніж діяти.
What should you change about how you're leading? Okay. What are five forces that could Ми будемо керувати із наполегливістю до дії.
Significantly and negatively impact your organization? And once you name those, ask yourself, what could you change because of these about how you are leading?
І знову ж таки, мета – не діяльність, мета – це продуктивність.
It might be you're in an aging community.
Запитання для обговорення. Я підготував три запитання, над якими ви можете подумати наодинці або із вашою командою.
It might be there's a dramatic change in your economy. It might be that a change in technology could make your product obsolete, whatever it is.
Номер один. Які п'ять факторів можуть суттєво та негативно вплинути на вашу організацію?
Look at those outside things and, and name at least five so it gets you to be more aware.
Що вам слід змінити у вашому лідерстві?
Then number two, okay, since you will lead with a bias toward action, number two, ask this.
Коли ви назвете ці п'ять факторів, запитайте себе, з чим я як лідер стикаюся зовні?
What are two things you've considered doing that you've continued to procrastinate?
Можливо, ви живете в старіючій громаді, можливо, відбулись кардинальні зміни в економіці, можливо, зміни в технологіях зробили ваш продукт застарілим, чи будь-що інше.
What are two things that you've considered doing that you continue to procrastinate? Now, either commit to move toward your ideas or cross them off your list of dreams.
Подивіться на ці зовнішні фактори та назвіть хоча б п'ять. Це допоможе вам бути більш готовим до зовнішніх впливів.
Don't just keep them on there. Either commit or cross it off.
Номер два. Оскільки ви хочете стати тим, хто діє, запитайте себе, які дві речі ви хочете зробити, але продовжуєте прокрастинувати?
What are two things you consider doing that you continue to procrastinate? Okay. Number three, ask yourself this, or your team members. What are you doing that is busy work and not productive work?
Або візьміть на себе відповідальність та почніть рухатися, або викресліть їх геть із списку своїх мрій, або почніть їх реалізовувати, або викресліть їх із своїх мрій.
What are you doing that is busy work and not productive work? And then ask yourself this question. What do you need to change about what you're doing to get the desired results?
Які дві речі ви хочете зробити, але продовжуєте прокрастинувати?
What do you need to change? For example, um, I've managed all of my own emails until just recently, and I recognized this is really not the best use of my time.
Номер три. Запитайте себе або членів своєї команди, що з того, що ви робите, займає багато часу та енергії, але не є продуктивним.
So now there's about twenty people whose emails come directly to me, and the rest my assistant manages, and ask me about the ones that I need.
Тоді запитайте себе, що ви маєте змінити для того, аби отримати бажані результати. Що ви маєте змінити?
What, what I was doing was busy activity, but it wasn't the most productive use of my time.
Наприклад, донедавна я особисто відповідав на всі свої електронні листи, але врешті зрозумів, що можу проводити цей час більш якісно.
It's probably something I should have changed five years ago. There's probably something in your leadership you should have changed five years ago.
Тому зараз особисто я отримую емейли приблизно від двадцяти людей, а на решту відповідає мій менеджер.
Make the change. If you're not changing, you're not growing. Okay.
Те, що я робив, дійсно займало багато часу, але я міг бути більш продуктивним в іншій сфері.
Um, thank you for sending questions in. Uh, all of these talk notes are available if you, uh, would like to go to life dot church slash leadership podcast.
Це, певно, те, що мені слід було змінити п'ять років тому.
They're also avail- available at craig groeschel books dot com.
І, скоріш за все, у вашому лідерстві теж є щось, що вам слід було змінити п'ять років тому.
Again, uh, thank you to those of you who are sharing about the podcast on social media.
Якщо ви застрягли і припинили рости, впроваджуйте зміни.
On the first Thursday of next month, we'll talk about, uh, part two of institutionalizing a culture of urgency.
Друзі, нотатки до цього епізоду є у вільному доступі під цим відео. Пам'ятайте, як лідер ви не повинні знати все або бути ідеальним.
Uh, remember, as a leader, you do not have to know it all.
Будьте самим собою. Чому? Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за тим, хто завжди правий.
You do not have to be perfect. Be yourself. Why? People would rather follow a leader who's always real.